Тривають ремонтні роботи. І є світла впевненість, що ці роботи не закінчаться і після 24 грудня, після перемоги. Ви дивитесь YouTube канал NEBO ON. З вами я, Вадим Лялько, і це сторінка Вера Ребус. Справжні речі. У мене є знайомий священник, до якого я періодично звертаюся по допомогу в тому чи іншому питанні. І він мені відповідає, що зараз пошукає фахівця. І, мабуть, знаходить найкращого. Бо проблема вирішується, навіть найскладніша. До чого я все це? Найважливішим є те, щоб наші ремонтні роботи, особливо по відновленню нашої душі, не припинялися. І у нас є для цього найкращий фахівець. Все закінчується, і війна теж. Питання полягає в тому, наскільки ми вийдемо пошкодженими після неї. А наш ворог цього дуже бажає. І пошкодження електромережі – це найменше зло, їхні цілі – дух, воля. І вони, не соромлячись, про це заявляють. Це російське уособлення зла не хоче нас відпускати. Я хочу це оцінити через культурну складову, яка мені близька. І на це мене підштовхують вподобальники Достоєвського. Чому цензура Радянського Союзу та й Росії загалом дуже ретельно відслідковувала все, що потрапляло в кінопростір, в театр, на книжні полиці? Ми не повинні були знати про духовні, культурні, християнські здобутки інших народів. І тому, дивлячись зараз того ж Бергмана, не розумієш, що за патологічна чесність героїв. При тому, що вся руська драматургія стоїть на тому, що думають одне, говорять про друге, а роблять третє. І чому саме через культуру? Культура, як сказав їхній класик, є дзеркалом життя російської людини. А театр, як сказав Гоголь, це така кафедра, з якої читається разом цілому натовпу живий урок. Що ж ми бачимо в цьому дзеркалі? І який урок отримуємо? У розвитку літератури різних країн існують епохи, відзначені потужним розвитком її талантів. Для подібних періодів було придумано навіть особливе позначення – «Золоте століття».
Так, золотим століттям англійського театру вважається драматургія Шекспіра, а золотим століттям перської поезії середньовічна лірика, до якої належить, зокрема, творчість Омара Хайяма. Є свій золотий вік і в російській літературі. І їм по праву називається 19 століття, що породило Пушкіна, Лермонтова, Гоголя, Тютчева, Некрасова, Тургенєва, Ліскова, Гончарова, Толстого, Достоєвського, Чехова. Що цікаво, що письменники так званої «золотої доби» та й срібного віку російської літератури в своїй більшості навіть не були етнічними росіянами. Пушкін – ефіоп, Лермонтов – шотландець, Гоголь – українець, Чехов, Бунін теж українці. Ще були татари, євреї, представники інших народів. Тобто росіянам про них самих розповідали представники інших народів. Кожен із цих письменників та поетів був художником не схожим на інших. Але все ж таки було у їхній творчості щось спільне. Це можна визначити як потужний гуманістичний пафос. І цей гуманістичний пафос набув особливого звучання та особливого значення. Проголошені епохою відродження ідеї гуманізму отримали у ньому так зване глибоке осмислення. Якщо ренесансні художники оспівували красу земних радощів і велич людини як вінця творіння, то російські письменники Золотого століття передусім виступали із пристрасною проповіддю співчуття маленькій людині і захисту принижених і ображених. Взагалі, в російській літературі практично немає героїв, що діють, досягаючи певної мети. Починаючи з казок про Івана Дурака і закінчуючи потворним героєм нашого часу, який уособлює у собі гвалтівника та шовініста, що Дурак, що Печорін – яскраві маркери ментальності цього народу, яку світ лише починає бачити. Головним героєм російської літератури завжди була маленька людина, що не владна нічого змінити і має лише пристосовуватися до обставин. Це добре видно в еволюції героїв Миколи Гоголя, який спочатку створював величні образи на кшталт Тараса Бульби, а закінчував свій творчий шлях безвладними, приниженими героями на кшталт Башмачкіна. Герої ж великого Достоєвського – це суцільні злочинці та терористи. До речі, саме Достоєвський у своєму романі «Беси» першим змалював у літературі терористичне угрупування.
Для європейських читачів ці твори пояснювали як заглиблення письменника у темну російську душу. А насправді це було художнє виправдання злочинної природи росіян, яку Достоєвський бачив і певною мірою сам був її носієм. Цю літературу, на відміну від європейських, український поет Іван Франко охарактеризував таким чином. Якщо твори європейських літератур нам подобалися, хвилювали наш естетичний смак і нашу фантазію, то твори російських письменників мучили нас, вражали наше сумління. Завдяки своєму морально-проповідницькому характеру російська література XIX століття взяла на себе роль великої наставниці суспільства. І відмовитись від цієї ролі вони не хочуть. Хоча всі їхні моральні здобутки ми якнайкраще бачимо на території України, і в їхніх заявах з цього приводу, і в проєкті закону, цитую, про скасування переслідування за злочини, скоєні на окупованих територіях в інтересах Росії, прийнятих їхньою думою. Звичайно, найкращим буде, якщо реальну оцінку цьому дадуть окремі літературознавці, які не зачаровані творцем вбивці старухи-процентщиці Родіоном Романовичем Раскольниковим. І родина Романових таки розколиться. Чекаю на ваші коментарі літературною мовою.